Родина – це перше і таке середовище, в якому формується особистість дитини. Саме в сім'ї дитина вчиться основним життєвим принципам, цінностям та моделям поведінки. Ваша любов, підтримка і спосіб життя залишаться фундаментом її майбутнього. Ось кілька порад, як створити гармонійне середовище для виховання щасливої та успішної дитини. Даруйте любов і турботу. Ваша увага та щирі обійми дають дитині відчуття безпеки та впевненості. Будьте прикладом. Діти копіюють поведінку дорослих. Покажіть власним прикладом повагу, чесність і відповідальність. Встановіть чіткі правила. Зрозумілі межі допомагають дитині орієнтуватися у світі та формують її дисципліну. Приділяйте час для спілкування. Регулярні розмови та обговорення подій сприяють емоційному зв'язку. Цінуйте її індивідуальність, підтримуйте інтереси та можливості дитини, навіть якщо вони відрізняються від ваших. Навчайте любові до праці. Спільне виконання домашніх справ формує відповідальність і самотність. Забезпечте душеву потребу. Підтримуйте дитину у важкі моменти, навіть якщо вона робить помилки. Створюйте сімейні традиції. Вони зміцнюють відчуття єдності та дарують дитині цінні спогади. Уникайте критики, конструктивно обговорюйте помилки замість того, щоб засуджувати. Підтримуйте здоровий спосіб життя. Здорове харчування, прогулянки та активний відпочинок – основа фізичного та психологічного здоров'я. Читайте разом. Спільне читання розвиває уяву та зближує. Будьте терплячими. Кожна дитина має свій темп розвитку, і важливо це розуміти. Розвивайте емпатію. Навчайте дитину співчувати іншим через власні приклади добрих вчинків. Хваліть за зусилля. Підтримуйте дитину, звертаючи увагу на її старання, а не тільки на результат. Не забувайте про гру. Спільні ігри допомагають дитині вчитися і відчувати себе потрібною. Навчайте цінувати природу. Сприяйте любові до навколишнього світу через прогулянки та спостереження. Дотримуйтесь балансу. Виховання – це поєднання любові та вимогливості. Слухайте дитину. Її думка важлива, навіть якщо вона ще маленька. Будьте відкритими до діалогу. Обговорюйте будь-які питання, які хвилюють дитину.
Дотримуйтесь позитивного мислення. Ваша впевненість в майбутньому – важливий приклад для дитини. Не забувайте про гумор. Сміх постійно подолати будь-які труднощі. Навчайте вдячності. Покажіть приклад, дякуючи за допомогу або підтримку. Виховуйте повагу до праці. Пояснюйте важливість цінувати зусилля інших. Розвивайте самостійність. Заохочуйте дитину до прийняття рішення. Любіть безумовно. Дитина має знати, що її завжди приймають і підтримують у родині. Ваш дім – це місце, де дитина вчиться любити світ і себе. Створюйте теплу атмосферу, і ви побачите, як ваша дитина виростає щасливою і впевненою у своїх силах.